Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розгляну топ п'ять найламповіших мап, які є в Trainz дев'ятнадцять та двадцять два. Підбір був дуже жорсткий. Багато мап, які заслуговують потрапити в цей список, не змогли потрапити в нього. Мапи, на яких під час гри виникають теплі почуття, що ось вона залізна дорога во всій своїй красі. В цей топ не війшли такі мапи, як Мотиви УЗ або Загублене Полісся, хоча це дуже круті та топові мапи. Але серед вигаданих мап тільки одна, на мою думку, потрапляє в топ лампових, яка ви дізнаєтесь в цьому відео. Інші мапи з цього топу приносять нас на реальні ділянки залізних дорог, являючись практично копіями своїх реальних побратимів. Так що всаджуйтесь зручніше, беріть чашечку кави та поїхали! На п'ятому місці мапа Свалява Сколе. Якщо ви любите поїздки в горах з важкими перевалами, то ця мапа саме для вас. Мапа переносить нас на справжню ділянку реальної залізної дороги в Карпатських горах. Перевал Бескид, станції Свалява, Лавочне, Воловець, гори та ліс – ось що нас чекає на цій мапі. Не забувайте про обмеження ваги поїзда, бо застрягнете на перевалі. Мапа має двоколійні перегони, електрифіковані постійним струмом, та по довжині близько шістдесяти кілометрів. Можна дуже гарно настроїти освітлення, будуть або туманні гори, або сонячні Карпати. Мапа ще в розробці, так що чекаємо нових оновлень та нових ділянок. Також мапа має клона у вигляді зимового варіанту, що збільшує різноманіття. Ми переходимо до четвертого місця. На четвертому місці мапа Рідні простори. Це єдина платна мапа та також мапа, яка вигадана і не імітує реальні ділянки залізних дорог будь-якої країни. Мапа невелика, близько шістдесяти кілометрів, але має ділянки як постійного, так і змінного струму. Дуже підходить під локомотив В Л вісімдесят два. Саме ця мапа потрапила в цей топ з усіх вигаданих мап, тому що в неї дуже красиво зроблена рослинність та будівлі. Багато трави на станціях та коліях, затишні невеликі станції, є водойми, багато деталізованих об'єктів. Має двоколійні та одноколійні перегони. Коли граю на цій мапі, прям відчуваю ламповість на кожному кроці. Дуже затишна мапа.
А ми переходимо до третього місця. На третьому місці в нас мапа Абхазія. Мапа переносить нас на ділянку реальної дороги між станціями Адлер, Сухум, Ктуарчал. Є станція Гагра та багато інших. Дуже красива мапа з морем, кіпарисами та красивою архітектурою. Звуки цикад, моря та пальм переносять нас на узбережжя Чорного моря. Одна з найдовших мап в цьому топі, близько двохсот кілометрів, або навіть більше. Мапа електрифікована постійним струмом, має гірські перевали та одноколійні перегони з роз'їздами по станціях. Одна із найстаріших мап в грі Trainz, можливо, була ще в Trainz дві тисячі шостого року, але потроху дороблялась та тепер є в Trainz дев'ятнадцять, має мультиплеєрний варіант. Серед недоліків бувають проблеми з сигналізацією на мапі. Також мапа важка для комп'ютера через велику кількість об'єктів. А в цілому одна з найкрасивіших мап серед усіх мап Trainz.
На другому місці мапа Уфалейська вузькоколійка. Найменша мапа в сьогоднішньому топі, але дуже красива та лампова. Вузькоколійні залізниці самі по собі лампові, і в грі їх не так багато. Мапа переносить нас на ділянку вузькоколійної залізниці Уфалейських металургійних заводів. Поєднала два заводи в одне підприємство. Розгорнута довжина колії становить шістдесят три кілометри, але в грі мапа близько тридцяти кілометрів. Був великий міст через річку Уфалей. Закрита влітку дев'яностого року, а в дев'яносто першому дорогу розібрали. Основну частину рухомого складу відправлено в Нижній Уфалей, тому мапа переносить нас практично в минуле, коли дорога ще працювала. Красиві сільські пейзажі та звуки, можливість руху по підприємствах, великі підйоми, не беріть багато вагонів, бо застрягнете десь серед лісу, і хто зна, що може там з вами трапитись. Мапа повністю з автономною тягою та одноколійними перегонами. Розмір колії сімсот п'ятдесят міліметрів, з великою кількістю лісу, озер та селищ. Для тих, хто хоче перенестись в минуле та стати машиністом на вузькоколійних дорогах, ця мапа підходить якнайкраще. А в нас настав час перенестись до першого місця в цьому топі. Але перед тим, як взнати, яка ж мапа стала найламповішою мапою Трейнзу, прошу поставити лайки цьому відео, також підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А хто має змогу підтримати канал донатом, посилання є під відео. А ми переносимось до найламповішої мапи.
І на першому місці мапа Печора, вона ж Печорська магістраль. Варіант мапи від Коноші до Котласа, бо також є більш короткі варіанти мап. Мапа переносить нас на ділянку реальної залізниці по станціях Коноша, Котлас, Вельськ та багато інших. Одна з найкрасивіших мап серед усіх, можливо навіть що сама красивіша. Ламповість тут на кожному кроці. Болота, північні ліси, одноколійні та двоколійні перегони, фактично повністю дизельна тяга, річка Північна Двина, білі ночі півночі, дуже якісно настроєне освітлення, індустріальні лісові заводи. Якщо ти любиш запах креозоту, то тобі саме на цю мапу. Є відгалудження від основної магістралі, підходить для маневрових робіт. Мапа містить як одноколійні, так і двоколійні перегони з автономною тягою та електрифікацію змінним струмом по станції Коноша. Але є й недоліки в мапи. Мапа потребує потужного комп'ютера через велику кількість дерев та процедурної трави. Мапа грузить комп'ютер по повній. А в іншому топова мапа по всіх показниках, є мультиплеєрна версія мапи. Такий вийшов у мене топ найламповіших мап. Якщо згоден, пиши в коментарях. Якщо маєш свої варіанти, то теж цікаво буде почитати в коментарях. Всім пока та до наступних відео.